Останнє заняття з англійської проходить на ура. Під прицілами камер та поглядами батьків малеча повторяє вивчені іноземні слова. За півроку вивчили 32 пісні та 950 слів. А все завдяки унікальній методиці.
Це завдяки тому, що ми не використовуємо перекладу, а просто показуємо картинки і кінестетичні рухи.
Під час занять дітлахи бігають, танцюють, співають та граються. Щоправда, все англійською. Вчителі учнями натішитися не можуть, але непосиди, попри урок, знаннями ділитися не бажають.
Вивчила якийсь віршик англійською?
Ні.
Ні, не вчила ні віршик.
Я знаю.
Ти знаєш
Я багато вчу.
англійською?
Так.
А можеш
Я у школі вчу. Про зиму.
Ну і розкажи нам.
Так, як там починається?
Раннє англійське для малят – це проект кампанії «Добрі справи». 40 занять для цих малюків були безкоштовними. Англійську вивчали 34 дитини із багатодітних сімей.
На сьогоднішній день для маленьких дітей немає англомовних садочків. А діти з самого малку вже з 4 років можуть вивчати другу мову.
Проект стартував у червні минулого року. Сьогодні у 16 малюків випускний. Кожен з них отримав сертифікат. Решта дітлахів останній урок матимуть за кілька тижнів.
Планується, от є будуть літні програми, якщо будуть бажаючі люди влітком навчатися, то можна буде звертатися. Ну і тоді з вересня це вже буде вирішено пізніше трохи.
У планах кампанії «Добрі справи» і англійська для випускників шкіл. Безкоштовно іноземною навчатимуть дітей із багатодітних і малозабезпечених сімей, які збираються вступити у виші. Ірина Папірник, Богдан Іванський. Головні новини Львова.